Олексо!
Так, ви правильно зрозуміли. Сьогодні поговоримо про кличний відмінок. Це та тема, в якій дуже легко заплутатися, бо купа різних варіантів і спробуй зрозумій, яке закінчення куди підставити. Тож почнемо. Слова жіночого або чоловічого роду, які закінчуються на «а» чи «я». Є в нас загальне правило. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, то пишемо «о». Як в ось цій нашій асоціації, де ми позначаємо твердість ось цією цеглою, цим молоточком. І запам'ятовуємо, що пишемо у твердих «о», після твердих. Тетяно, бо Тетяна Н твердий. Світлано, Світлана твердий. Вчителька, К твердий, тож вчителько. Ну і всі інші. А запам'ятати нам це допоможе Анастасія Приходько. Мамо, мамо, мамо. Ма-ма. Закінчується на А. М в нас твердий звук, тож буде мамо, і в усіх інших словах в таких же випадках буде теж О. Хоч в чоловічому роді, хоч в жіночому. Миколо, подруго.
Вчителько моя.
Щоб ти, дочко, дорога невісточко, любі мої гості, Милашко.
Що? Що ти хочеш, жінко?
До речі, всі жіночі по батькові всі теж будуть із закінченням О. Сергіївно, Миколаївно, Петрівно, бо всі вони закінчуються на івна, н, твердий, А в кінці. Тож в усіх цих випадках буде О. Володимирівно. Але якщо в нас основа закінчується на м'який приголосний, тобто в кінці буде я, земля, або на шиплячий, круча, наприклад, то в кінці буде е, земле, круче, пісня, ні, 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 м'яко кажемо, тож пісне.
Мотре!
Бодай тобі доле.
Груша, ш, ш, шиплячий буде груше. Ну і відповідно Ілля, Ілле, Настя, Насте, учениця, ці, ці, ученице. Але якщо ми хочемо до когось звернутися із такою пестливістю, ніжністю, ми будемо в кінці говорити ю, Галю, Настю.
Ось порівняйте доне і доню. Що в нас м'якіше звучить? Що в нас пестливіше? Звичайно ж, доню.
Чуть-чуть сладкий такой. Ой, то носик так. Ой, тютю.
Я обычно так не выражаюсь, но это, простите, мимими, сю-сю-сю, ня-ня-ня.
Або, наприклад, киця. Ми можемо сказати кице і можемо сказати кицю. Звичайно ж, кицю в нас буде звучати пестливо. Тож в таких випадках ми будемо писати ю. Ну і говорити, відповідно.
Лесю!
Галю ж моя, Галю.
Що гріхи відмолила, Палазю?
А про гріхи ти вже, Парасю, краще помовч.
Це стосується і чоловічих імен. Василю, Женю, Ваню. І не тільки імен. Татусю, дідуню.
Это, простите, мимими, сю-сю-сю.
Якщо слово жіночого роду закінчується на «і-я», то в кличному відмінку буде і «є».
Є, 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 є.
Марія, тож Маріє. Софія, тож Софіє.
Є, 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 є.
Переходимо до чоловічого роду. Якщо в кінці слова стоїть суфікс «к» або «ок», або «ник», тобто слово закінчується літерою «к», то в кличному відмінку буде «ку». Братик, братику, соловейку, Петрику, хлопчику, ку-ку,
Ку-ку. Ку-ку.
ку-ку.
Братчику!
О, Бублику. Бублику, агов.
Якщо слово чоловічого роду закінчується на «ач», ми в кінці теж будемо говорити «у». Слухач, слухачу, читач, читачу, ачу, ачу. В усіх чоловічих по батькові ми будемо писати теж чу. Петровичу, Миколайовичу, Івановичу. Можемо це запам'ятати так. Уявіть собі якогось сусіда десь на селі, який підходить до воріт і кричить «Петровичу!» І тут собака такий починає «У-у-у-у-у-у!» Той знову «Петровичу! У-у-у-у-у!» У в кінці.
Дім Дімичу, ти
Бувають ще такі випадки. Ось в нас є такі короткі слова. Подивіться, в них основа найчастіше містить в собі всього один склад.
Тож в таких словах у кличному відмінку буде закінчення у: тину, млину, сину, діду, тату, дядьку. Якщо слово чоловічого роду закінчується на м'який приголосний, то ми в кличному відмінку будемо говорити ю. Скрипаль, л, м'яко, тож скрипалю. Учень, н, м'яко, тож учню. І там, і там, і так, так м'яко це кажемо. Край, й – це м'який приголосний, тож краю, Юрій, й – це м'який приголосний, тож Юрію. А про те, яке закінчення буде в іменників чоловічого роду, які закінчуються твердим приголосним, вам розкаже ось цей рекордсмен. Так, це закінчення «е». Навіть не думала, що є такі рекорди, якщо чесно. Тож чоловічий рід, твердий приголосний, закінчення «е». Олександре, Назаре, Петре, Дубе, Козаче, Юначе, Максиме, Романе, солдате, агрономе, адвокати. Таких слів найбільше.
Тікай, Іване! Тікай!
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате.
Ой, куме, куме, до...
Що ж робити з іменниками, які закінчуються на «р»? В мене є про них окреме відео, де м'яка група, де тверда група. Єдине, що зараз скажу, це те, що принцип той самий. В чоловічому роді, якщо це м'яка група, будемо писати «ю», лікарю, кобзарю. А якщо тверда чи мішана, будемо писати «е», столяре, каменяре. Але є ще в нас іменники жіночого роду без закінчення. Ніч, сіль, радість. Тож в усіх варіантах буде закінчення «е». Ноче, соле, радосте. Зазвичай іменники, які стоять у множині, мають закінчення таке ж, як і в називному. Столи, господарі. Але є деякі слова, які матимуть у множині в кличному відмінку закінчення ове, панове, братове, сватове. Їх небагато, але вони є.
Панове громадо!
Ось бачите, не так це вже і складно. Попрактикуйтеся на цих словах. З вами була відеорепетитор Ганна Дем'яненко. До зустрічі у нових відеоуроках.